Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В сьогоднішньому відео поговоримо про ранню весняну оранку. За моєю спиною ділянка города, яку потрібно зараз виорати. Восени я її не встиг обробити, почалися дощі, ну, коротше, погода спортилася, тому залишилася на весну. Частину города я обробив, ось вона виорана аж туди, аж в самий кінець. А ця частинка ось тут невелика, потрібно сьогодні спробувати виорати. Щойно пройшов дощ, невеличкий такий проморосив, але думаю, він не завадить. Земля така, що можна спробувати орати. Я ще, в принципі, і не знаю, чи можна, чи можливо, чи неможливо виорати. Зараз я вчепив до мотоблока плуг і спробую, пройду перший, пройду першу борозду, і тоді буде все видно. Так що не переключайтеся, залишайтеся зі мною. Давайте подивимося, чи можна в цю пору виорати город. Так, ну що, друзі, по первому проходу скажу, що доволі непогано йде. Земля хоч і сировата, але розсипчаста. Коротше, ґрунт м'який, на плуг налипає. Зараз попробую його обчистити і соляркою промию. Так буде менше налипати ґрунт на відвал плуга. В принципі, в принципі, нормально можна орати. За сьогодні постараюся пройти ось до цю діляночку, яку я ось визначив. А На завтра оця сторона залишиться. Ну це якщо дощів не буде, передають на ніч, передають на ніч дощ. Ну, побачимо, як буде. Ще одне, потрібно взути чоботи. Я в галошах, е, земля насипається в галоші, то коротше, треба чоботи взути. Так, друзі, взув чоботи, так буде краще, хоч земля не буде засипатись всередину. Зараз ще один раз пройду, одну борозду пройдусь і подивимося, як уже по другому разу. Бо е, перша борозда, може, земля підсохла, та й воно так здається, що ніби легко, а зараз попробую, буде видно вже напевно, як воно буде оратися. Отакою, друзі. Половину виорав, розпочався дощик, моросить такий дощик невеликий. Ну, не знаю, можливо, встигну знімати і працювати самому, знаєте, як. Нарешті я закінчив цю діляночку. Під, під кінець почало дуже сильно на плуг налипати, але може через те, що дощ іде, моросить дощ, Може, через це і почало налипати, і пробуксовувати почав мотоблок, бо слизько. А так, друзі, в цілому нормально. Оранка відбулася, слава Богу, що зараз є така можливість виорати ранньою весною. І ще ось одна ділянка в мене, не знаю, побачу завтра по погоді. Якщо буде погода, то зранку почну, а якщо ні, то буду чекати вже поки висохне і вже аж потім буду виорювати. Ну що, друзі, кому сподобалось відео, ставте подобаєчки, пишіть свої враження в коментарях і, звичайно, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.